Шановні заставнівчани та жителі Заставнівського О Т Г, а також гості нашого краю, вітаю вас всіх! Сьогодні відкривається музей е, культури та мистецтва нашої Заставнівщини, нашого краю. І я вам хочу представити унікальні експонати, які колись були у нас, починаючи вісімдесятих, дев'яностих років, а можливо навіть і тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року. Е, ці е, експонати я зібрав у себе і хочу вам представити. Ви можете сюди завітати і е, просто насолоджуватись цією обстановкою, які тут є. Тут також ви можете ознайомитись із старими рукописами, е, тими книгами, які були надруковані в шістдесятих роках, шістдесят п'ятих, сімдесятих. А зараз я хочу вам представити ті унікальні експонати, які тут знаходяться. Так, шановні, заходимо сюди і зразу нам кидається в очі от, е, оці книжки. Ці книжки, вони написані і надруковані в п'ятдесятих роках. Е, от, наприклад, німецька мова. Німецька мова, англійські розмовні теми, вони написані в дев'яносто шостому році, дев'яносто п'ятому. Е, є також от Коран. Можете побачити, е, Коран, е, який я привіз зі Сходу. Е, тут навіть є, от бачите, от таке арабське, арабське письмо. Є Біблія, написана на англійській мові. Також є словник румунської мови, є філософія, є Біблія, яку я колись виграв на курсах, коли проводили такий акціон і кидали, писали папірці, і, коротше, хтось мав виграти велику Біблію, середню і малу. Ну, я у Бога попросив, щоб Бог мені зробив так, щоб я виграв велику Біблію. Ну, і Бог, от, наприклад, мені таке зробив. Тоді мені було десь дванадцять-тринадцять років. Тоді суботники проводили відповідні зібрання. Фортепіанна ігра. От можете, от бачите, от, ноти. Цей збірник я весь переграв. Правда, вже в такому віці, що мені було тридцять років, в більш свідомому віці, тоді я спілкувався з Ванем Іваном Остаповичем. Він закінчив Львівський, Львівську консерваторію. Також можете побачити, от є книга «Во ім'я кохання і любові», написав Василь Луговий. Це історія, яка розгорталась у нас на Заставнівщині про Івана Павельчука, у якого батько був е, Микола Павельчук, який, ну, був вбитим. Тому що цю книжку я прочитав, історію так більш-менш я знаю, хоча бігло перечитав. Книжка, вона е, складається із е, сорока шести сторінок, написано дуже е, гарно, талановито, легко читається, легко сприймається. Ну і ми бачимо, тут от є Заставнівська дорога, де панський став, і тут е, вояки радянської армії, от вони заходять у нашу Заставну. Тут також написано події румунської окупації, а також події Першої світової війни, коли радянські війська заходили і воювали у нас поблизу, ну, в стороні Хотинщини, Бессарабії. Написано про Івана Павельчука, який одружився на Василинці. Він був жандармом у нас, ну, йому було чотирнадцять років, а його вже прийняли на службу. Також є от зарубіжна вокальна музика. Е, ну, тут Есмеральда є, коротше, різні, ну не тільки Есмеральда, тут цілі опери є. Ну, написано оркестрові партитури, частина друга. Також є українські пісні е, з нотами, збірник українських пісень. Е, і написано з нотами е, «Калинова пісня». Ну, чого тут тільки немає. І «Несе Галя воду», і «Червона рута», і «Водограй», і там у вишневому саду, ну і багато-багато пісень. Коротше, їх тут біля чотирьохсот пісень. Також є таке, як традиції української національної фізичної культури. Збірник, який написав Володимир Пилат, тут написано про бойовий гопак. Також є, от, наприклад, румунська мова. Оце я е, її вчив, коли був на Сході, коли у нас е, були бомбардування, тоді я попав, от бачите, вона навіть пірвана, тому що е, тут осколки є. Коротше, ця книжка чудом лишилася жива. Е, <clears throat> так само є от словник е, румунських слів, е, дикціонар. Так само я купив. Е, є у мене є Веди, Бхагавад-гіта, це крім от Корана, що я вам показував. <clears throat> Усні екзаменаційні теми по німецькій мові. Так, а тепер що я вам хочу показати. Ось, у мене є сопілки, є блокфлейта, на якій я можу заграти ламбаду, е, «Несе Галя воду», є українська сопілка, десятипальцовка, е, є от е, така гармошка губна, це мені подарувала е, Ангеліна Русланівна Ліваніна. Е, коротше, дівчина е, Руслана Ліваніна, секретаря міської ради дочка. Бачите, тут навіть от кої написано. Ну, а це такий футляр. Тут в мене є подяка від голови Чернівецької районної ради. Е, коротше, от Микола Куцак.
Так, що я ще хочу вам показати. Тут, от, бачите, футляр від баяна, баян, гітара, підставка для нот, яку я переробив так, щоб робити собі селфі, знімати е, <clears throat> на відео. Е, так, якщо подивитись сюди, в цю сторону, тут ми зразу можемо побачити, от є от така картина, е, написана вона масляними фарбами на полотні, е, <clears throat> е, конопляному чи якому, я не знаю, яке полотно, ну, написано маслом, е, написана вона на Хотинщині. Е, так само, отут, бачите, це вже картини середньовіччя, розквіту культури і мистецтва. Отут е, можна сказати, що це Бог, а це його син. Ну, це, напевне, пов'язано з античністю, е, ніж, е, наприклад, це можна сказати, що Зевс, а це його син Аполлон. Е, також от є картина, що стосується от Венеції, околиці Венеції. Зразу можемо побачити трубу Пріма. Колись на цій трубі е, грали у нас марші в заставні. І отака скрипка. От бачите, ну, якщо не Страдіварі, то якогось талановитого виконавця. Ось отакий музей. Так, шановні, ви можете завітати до нашого музею, який знаходиться по вулиці Галицькій, вісім. Вхід зовсім недорого, п'ятдесят гривень. І ви не тільки побачите оці унікальні експонати, які знаходяться тут, експонати мистецтва, культури, науки, релігії, а також вас буде благословляти оцей Бог Майя. Бог Майя – це є Бог корінних жителів Америки, яких колись винищили. Ну, частина з них лишилась живими. І завдяки е, от саме оцьому Богу. Тому що вони постійно до нього молились, просили у нього допомоги. Ну і оцей е, американський ідол, е, він наділяє всіх успіхом, енергією, е, дає е, вам можливість передбачувати події наперед. І ви можете мати успіх в бізнесі, в навчанні е, і в інших сферах життя. А наразі дякую вам за увагу і до побачення. І нехай вам, як кажуть, щастить у всьому.